Іноді ми не розуміємо, чому все затягується, чому довкола наче все зупинилось, чому наші молитви довго не мають відповіді. Але Божий почерк завжди досконалий. Якщо він почав щось у твоєму житті, він обов'язково доведе це до кінця. Не зневірюйся, не залишай його, навіть коли важко, бо саме у тиші, в очікуванні, коли здається, що нічого не відбувається, Господь готує щось глибоке, щось святе, щось сильніше за твої плани. Його воля не завжди зрозуміла, але завжди добра. І якщо він посадив зерно в твоєму серці, воно проросте. Якщо він запалив у тобі світло, воно не згасне. Якщо він почав шлях, він вестиме до кінця. Вір йому навіть тоді, коли не бачиш дороги. Іди за ним, бо він не відступає від тих, кого любить. І він тебе любить більше, ніж ти здатен уявити. Ігумен Саватій Собко.